Ісус Христос!
Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за те, що ми маємо можливість зібратися на цьому місці і молитися за нашу країну. Ми віримо, що в Твоїх очах Україна благословенна країна, і народ український благословенний, і милість Твою, і благодать Ти обновлюєш кожного ранку над усіма нами. Але Ти бачиш, яке зло прийшло на нашу країну. Вони прийшли вбити, погубити нас, розтрощити і знищити. Але Ти, Господь Бог, захисник, Ти переможець, Ти той, що ламаєш списи, і ми уповаємо на милість Твою, Господь, і Твою перемогу. Ми провозглашаємо над нашою країною. Господь, в Твоєму слові написано, що вся влада від Тебе. І ми дякуємо за нашого президента і молимося за нього. Ми просимо, пошли йому захист свій і мудрість Твою, щоб коли він підписував укази і приймав рішення, він завжди думав спочатку про милість Твою, благодать Твою, а потім про долю кожного українця, простого бійця. Господи, ми благословляємо ім'ям Твоїм усіх командирів і головнокомандуючого Залужного. Господи, перетвори їх кам'яні серця у м'які, щоб завжди, коли вони приймають рішення і посилають на штурми бійців, щоб вони думали завжди про долю кожного бійця. І щоб їх хвилювало те, що їдять наші хлопці там на передовій, що вони вдягаються, що їм дають, Господи, і посилають. Господи, ми просимо і молимо, розруш окови, які роблять корупціонери, Господь, і те, що не доходить до хлопців на передовій. Ми молимо і просимо Тебе, розрушай корупцію в нашій країні. Господи, ми бачимо, які зараз погодні умови і як важко хлопцям там в окопах. Але ми віримо, Господь, що Ти можеш зігріти своїм диханням.
Їх своєю любов'ю на тому місці, де вони зараз знаходяться. І якщо в них немає що зігрітися, що обути, Господь, що поїсти, то Ти посилай. І посилай тих, які можуть їм привезти, допомогти. Я благаю і молю Тебе, благослови кожного українця, який вкладає свої кошти і донатить на ЗСУ. Господи, воздай їм тисячу крат більше, що вони дають, Господь. Бо Ти бачиш, як в єдності ми сплотилися заради перемоги. Але наше бажання, Господь, щоб Ти об'єднав не тільки народ України в єдності за перемогу, але і у єдності віри, Господь. Хай кожний українець пізнає Тебе, Господь, і свої гріхи залишить, Господь, і повернеться своє обличчя до Тебе, наш Господь. І хай люди об'єднаються в вірі Твоєї, стануть на коліна і скажуть: так, Господь наш Господь, і буде Він правити на нашій країні. Господи, ми просимо і молимо за тих бранців, які зараз у полоні. Ти знаєш, як там важко переносити ті тортури, недоїдання, недолікування, Господь, але Ти змилуйся над ними, Господь. Пошли своїх діятелів, які будуть оберігати і охороняти. Господь, Ти вездесущий, Ти можеш проникнути крізь грати в любе приміщення. І ми молимо і просимо, хай Твоє Слово і там, на всякому місці, в найпотаємнішому підвалі і за товстузними брамами буде провозглашатися Слово Твоє і буде сіяти зерно Слова Твого. Господи, благослови всіх бійців, які зараз в госпіталях, які лікуються, Господь. Хай у них буде достача в усіх ліках, медикаментах. Господи, хай медичні сестри і доктора піклуються, Господь, на кожній операції, Господь, і приймають правильні рішення, щоб потім цим хлопцям ще жити, жити і жити. Господи, ми дякуємо Тебе за все. Ми провозглашаємо перемогу Твою в наших серцях, в нашій країні, Господь, і наше місто Запорожжя. Ми просимо і молимо Твого захисту для нашого міста. Господь, відведи всі ракети, всі кінжали і все, що летить. Покрий своїм покровом наше місто, Господь, і хай буде благодать Твоя на кожному місці. Дякуємо Тебе, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.